Правитель епохи застою, ініціатор війни в Афганістані, кавалер усіх можливих орденів, лауреат десятків премій та нагород, пристрасний мисливець, вічний генсек, герой тисяч анекдотів, бровеносець в патьомках – це все про Леоніда Ілліча Брежнєва, українця, який керував Союзом Радянських Соціалістичних Республік довгі 18 років. Одна з передумов того, що Брежнєв став на чолі 250-мільйонного Радянського Союзу – комплекс неповноцінності. З дитинства майбутній диктатор завжди був на других ролях. Він не встиг закінчити гімназію та здобути якісну освіту. Згодом під час Другої світової не зміг відзначитися нічим героїчним на фронті. Тоді, як його соратники отримували генеральські звання, Брежнєв залишався скромним полковником. Та членство в партії, потрібні знайомі у вищих ешелонах влади дали Брежнєву можливість вийти з тіні. Повільно, але впевнено, долаючи високі щаблі кар'єрної драбини, Брежнєв отримував звання за званням. Природжений господарник та керівник Леонід Ілліч заслужив собі славу дуже ретельного, але недалекого виконавця. Саме ці якості стали вирішальними в тому, що партійна більшість вибрала Брежнєва генсеком ЦК КПРС. Спершу його розглядали виключно як тимчасову фігуру, яку за кілька років замінить сильний партійний лідер. Але заміни Брежнєву не знайшлося. За рік при владі різноманітними підкилимними іграми він усунув усіх найактивніших конкурентів та ворогів. Інші члени політбюро прозорий натяк зрозуміли, і новий диктатор міцно сів на кремлівському троні. Брежнєв одразу ж почав втілювати в життя масштабну соціальну програму. В СРСР у кілька разів зріс рівень будівництва житлових будинків. Швидкими темпами зводили лікарні, школи, дитячі садочки. Та на це все тратили гроші, які б мали піти на модернізацію економіки. Також новий генсек миттєво згорнув хрущовську відлигу. Дисидентів стали запроторювати до тюрем та психлікарень, а в країні почався процес поступової реабілітації Сталіна. На зовнішній арені Брежнєв робив усе, щоб не допустити збройного протистояння зі США. Поступово відносини між Москвою та Вашингтоном нормалізувалися, та все перекреслила непотрібна війна в Афганістані. Брежнєв ще за життя став героєм тисяч анекдотів. Генсек настільки полюбляв різноманітні ордени і медалі, що їх у нього назбиралося кількасот. Брежнєв – єдина людина в історії, яка мала 5 золотих зірок Героя Радянського Союзу та орден Перемоги. Ще один привід посміятися над генсеком – його жахлива дикція. Стоматологи ніяк не могли зробити Брежнєву хороші зубні протези, ускладнювали вимову і сильнодійні ліки, які приймав диктатор.
У 1976 році диктатор пережив клінічну смерть. Через хитке здоров'я Брежнєв не міг працювати більше 2 годин на день. Він потрапив у залежність сильного знеболювального та фактично став наркоманом. Останні роки, як жартували у СРСР, Леонід Ілліч правив країною в стані коми. Помер Брежнєв у 1982-му, менш ніж за десятиліття до розвалу СРСР.